Всіх вітаю, дорогі гості, друзі та підписники мого каналу. З вами я, Дімас, і сьогодні ми продовжуємо наше проходження гри під назвою Tavern Master. Починаємо зараз наступний день, дивимося, що у нас по ем пе. По ем пе у нас нічого, треба там супи зробити і так далі, але е, давайте виставляємо все для того, щоб можна було готувати. Е, також у нас є двісті п'ятдесят монет, давайте на кухню ми поставимо цього разу ще один казан і все там добре. Е, тим часом не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, е, підписуйтесь на мій Twitch, Telegram, Instagram, там дуже багато всього цікавого, цікавих новин і так далі. Ставимо на паузу, дивимося, що треба. Ще два коври, <clears throat> цілий день тільки супи і любе іслідування треба виконати. Значить, е, в меню у нас сьогодні, е, получається, тільки супи. Так, і у нас мінус триста шістнадцять монет, але це нас не зупиняє. Поїхали. Авантюристам нічого не замовляємо, ці козли нам останній раз нічого не принесли. Отак. Нема чого тут нагліти, знаєте. Так що поки працюємо таким чином, як є. Хотіли вони коврики. Ковриків нема. Точніше, якщо говорити правильно, ковр... не ковриків немає, а немає грошей на коврики. От що я вам скажу. <clears throat> От так. Зараз я виключу звук тим часом на телефоні, але у нас е, поки кошти заробляються, і, і добре, що заробляються, знаєте. Бо коштів нам треба дуже-придуже багато. Так, <clears throat> а тим часом у нас тут вже іслідування підходить до завершення. Ще шістнадцять людей потрібно обслужити, і ми получимо плюс чотирнадцять гостей в день на стабільну постоянку. На постійній основі. Стабільну постоянку. Поняли, як я говорю? Отак. Так. Що ми бачимо? Треба там когось покращити. Давай, друже. А що ти взагалі робиш? Ага, ти на супах у нас. Прокачуємо супи тобі. Угу. Оп, ми виконали. І закидаємо це. Поки нехай гроші підзбираються, бо в нас грошей зараз дуже мало. І ми, в принципі, нічого не можемо вдіяти з цим.
Ні-ні-ні, давайте таку саму їжу, яку дають сьогодні в самому закладі, щоб було прям... О, плюс чотириста монеток, супер. Вже на два коври залутали. Давайте на кухні поставимо... Ні, не на кухні. На терасі взагалі це доречна штука, ні? Ой, ну давайте, нехай буде ось так. <clears throat> Виконали ще одне завдання. І супи теж виконали. Супер. Плюс шістсот двадцять три монетки за сьогодні. Відкриваємо все і переходимо до наступного дня. Опа, відбили атаку. Настрашили цього типа, він же нас нічого не вкраде. Добре, ставимо на паузу. Дивимося, що далі. сто сімнадцять гостей в день треба зробити. Продаємо сьогодні тільки десерти. Значить, тут ніхто, ніхто. Тут робимо ось так. Нам треба сто десять досягнути. <clears throat> Починаємо цей день. У нас є двісті монет. Ми ставимо знову столи. Ага, більше недостатньо коштів. Поставили один столик і на цьому зацоли, як то кажуть. <clears throat> Чекаємо, чекаємо, поки наберуться кошти. І давайте на якийсь день заплануємо, напевно, МПшку якусь. М-м. Поки в нас тут нічого не міняється. По будівництву у нас ще достатньо місця, мені це подобається. Тут ще можна нормально так розгулятись. Так, є двісті монеток, ставимо на паузу. Беремо сидіння. <clears throat> Ставимо ось так. По п'ятдесят монеток сидіння, але тим не менш. Ми зразу поставили два на наступний раз, щоб були. Так, цей день ми даємо десерти і треба досягнути... Ну, цього ми зараз, напевно, не досягнемо, бо в нас нема монет, відверто говорячи. <clears throat> У нас немає, у нас занадто мало коштів, я б навіть сказав. Але дослідження у нас йде повним ходом тут. Молоко, сидр та медовуха у нас далі відкриються, коли ми виконаємо ось це завдання. І я думаю, зараз це треба буде зробити. Значить, на завтра беремо ем пе.
Вечірку робимо. Є сімсот монеток. А, значить, столи. Ставимо зразу ось цей великий. А, до речі, великий чотириста. сімдесят і сімдесят. сто сорок тільки. Ну, ми переплатили, мені здається. Або два таких нормальних, ну це вже і прям де десять, слухайте, а де сімдесят п'ять, різниця є. Будемо відвертими. Ну і вже, напевно, лавочки тут треба поставити якісь відповідні. Вже з цієї сторони. <clears throat> вісімдесят сім гостей ми можемо зараз прийняти. Ну, враховуючи те, що на сьогодні у нас тільки десерт. Десерта, виключно десерта, так? Так, зупиняємо день. Ну, точніше, десерти ми продали протягом дня. Клас. Тепер вертаємо сто вісімнадцять. Ми виконали якраз на один <clears throat> більше. Супер. Так, далі. Так, все добре. Далі беремо, робимо ем пе для наших гостей. Обслужити більше, ну це буде не сьогодні. сто тридцять, ну це теж буде не сьогодні. двісті монеток кап, супер, я задоволений. Підходить у нас до завершення наш день. дев'ятнадцята на годиннику в грі. Ці типи просто до нас приходять почилити, нехай собі чилять. За сьогодні ми не потратили, здається, жодних коштів, нічого не закупляли. Ні напоїв, ні їжі ніякої, <clears throat> точніше інгредієнтів. І, в принципі, день на цьому завершено. І в нас залишився тут один. Все як має бути. двадцять два, двадцять три вже на годиннику. Зараз підуть авантюристи, і ми, в принципі, будемо рухатись до наступного дня. Плюс чотириста тридцять три монети. Добре, починаємо наступний день. Ставимо паузу і дивимося, що у нас по завданню. Обслужити. Ага, ну, зрозуміло. Рухаємось, значить, далі. Поки нічого не купуємо. шістсот монеток у нас є. <clears throat> Приходять помаленьку люди у нас. дев'яносто сім тільки гостей в день зараз, через те, що йде дощ. Мінус десять відсотків нам дає, так, у нас сто сімнадцять. Ну, взагалі ми можемо збільшити цю кількість, якщо ми зменшимо ціну на напої. Але ми цього робити не будемо, звісно, бо це нам не вигідно. <clears throat> І поки якось так. О, супер. Тут ми відразу виконуємо, піднімаємо ціну на наш товар.
От. І дивимось, що у нас тут по наших працівниках. Аліса, прокачуємо її на Петрі. Добре. Тут поставимо таку стінку, де буде прокачано автозакуп. Оце кухонні. Ой, е, ну, бочки будуть зберігати собі всю їжу там і так далі. Ой-ой-ой, це треба повернути, повернути. Так, е, є один, нічого собі. Є один е, легендарний до нас прийшов сьогодні. Е, це круто. Золотий, золотий, точніше. Так, давайте сюди. <clears throat> І був один рідкий, виходить. Це класно. Добре, пішли збирати після робочого дня. І сьогодні ми заробили шістсот десять монет. Якщо б ми не потратили на те, що ми наповнили скриню і... І що? А, і напої, то ми б були в плюсі на тисячу двісті сімдесят монет. А так, маємо те, що маємо. Е, дивимось по завданнях. вісімдесят людей ми обслужили, ще чотириста п'ятдесят монеток зверху залутали. Супер. Переходимо на наступний день, ставимо зразу на паузу, дивимось на завдання. шістдесят людей і тільки основні блюда цілий день. Давайте основні блюда робити, подавати. Ось так. сімдесят п'ять людей сьогодні показує нам. У нас вже є якийсь запас монеток. Давайте, давайте поставимо ще стіл. Ось так, стіл сюди. І тут, в принципі, ще один такий влізає. Ставимо його. Сидіння. І більше в нас немає коштів. Виконали і зробили ось таке діло. Мінус тисяча шістсот дев'яносто три, враховуючи те, що на дві з половиною у нас було покупок сьогодні. Маємо ось такий результат. Проте я все одно потрачу ці кошти і поставлю ще сидіння. О. І картину. Картину потрібно кудись повісити гарно. Куди би я її повісив? Я її повішу. Ну, тут вона не може стояти. Десь на стовпці. Це так, ну, не естетично.
Я цю картину ось тут поставлю гарненько. І наступного дня у нас вже сто двадцять шість е- цих людей, які можуть прийти. Е- сто тридцять чотири гостя в день. І треба на одну зірочку покращити, купити любих сто інгредієнтів. Боже, взагалі ізічно. Ізічно, але у нас немає коштів на таке ізічно. І ще сім ну, рідких людей мають до нас прийти. А для того, щоб ми виконали, в принципі, цей дослід і збільшили кількість людей, які можуть до нас як приходити, так і відкривали для себе якісь нові плюшки. Поки якось так. Є один крутий жовтий, є один е, оранжевий. Але одного оранжевого нам мало. Так, Генрі, прокачуємо тебе на розлив напоїв. Ось так. шістдесят шість монеток ми вже заробили. Тут ще одну лавку просто треба, сто п'ятдесят монет. Є. Сидіння і ось тут все максимально, максимально. Все поки що по максимуму в нас. Купити любих сто інгредієнтів. чотириста монет треба. Я гадаю, вже більше треба буде монет, але то таке. Заходь до нас. А де ти? О, о, правильно до нас зайшов. А ти, ну ти проходь мимо, ти до нас зайди. Де ти сів? Ти де сів? Є вже двоє таких крутих. Ляпс потратили, але закупили сімдесят інгредієнтів. Окей, окей, нехай буде. Когось треба покращити. Це Матільда. А, вкачуємо тобі сім набоїв вже, що було. <clears throat> Угу. А тут дуже люди вже недовольні, бо отут особливо сидять. Чекають дуже давно. Але нічого, їм приносять вже напої. Потихеньку. Супер. шістсот вісімнадцять монет ми вже заробили, залутали. І на цьому люди закінчуються, йдуть. <clears throat> Недовольних людей, слава Богу, у нас немає. Так.
Що у нас тут? Ще п'ять людей залишається. Значить, починаємо новий день, але ставимо на паузу. Е, так, ти у нас е, напитки і уборка. Напої і уборка. Їжу ви не носите. Отак, їжу ви не носите. Е, значить, далі нам потрібно найняти офіціантку ще. Ось цю. <clears throat> Арда. Арда в нас стає, напевно, десь сюди. Так, добре. Тут в нас все без змін. Тепер Арда. Ти в нас напої і <clears throat> уборку не робиш, але в тебе є винос, їжа і готель. <clears throat> Все, поїхали. Я налаштував все, що треба. Можемо починати рухатись далі. А, треба виконати ще ось це завдання, і я думаю, на цьому для сьогодні все. Тому чекаємо зараз. О, до нас заходить є один кандидат. Добре, таких ще треба чотири нам. М, Так, тут закупити. Тут чотириста сімдесят монеток, нічого собі. Тут треба прям велику кількість коштів, щоб це все заповнити. Але це підйомна для нас сума, це взагалі як пити дати. Бум. Готово, заповнили всі бочки. І поки чекаємо. сто двадцять сім людей. Треба, до речі. Ой, а в нас перша пожежа. В нас перша пожежа ось тут. Значить, ти береш і... Ні, і ти біжиш. І ви тушите пожежу. Ой, потушили. <clears throat> Є згорівша меблі. І що робити з цією, з цими меблями? Що ми робимо з згорівшими меблями? А ну ось так. А, і продаємо. Продаємо і лишаємось без стола. Лишаємось без стола. Зараз заробимо чотириста монеток і тоді ми зможемо далі приймати гостей. А отут зарахували нам одного все-таки. О, ще один, добре. Залишиться тільки три.
Ну, пожежа, звісно, нам сьогодні конкретно помішала і зламала всі наші плани, а, бо хотіли заробити сьогодні нормально, і ніби гості приходили, все. Але оскільки була пожежа, згорів наш стіл, а ми на відновлення не мали коштів, через те прийшлося його продати, і зараз купимо, а, ще не зараз, зараз а, купимо новий стіл, який ми розмістимо там на тому місці. І все у нас буде добре. <clears throat> І поки якось так. Поки якось так, працюємо потихеньку, помаленьку. Цей ролик вже і так затягнувся, мені здається, сьогодні. Але нічого, стараємось. Виконуємо ось це завдання, дослідження на більше офіціанток, і будемо на цьому завершувати і рухатись далі. Бо ще треба і монтувати. Проте попрошу не забувати підписуватись на канал, на мій Twitch, на мій Instagram, Telegram, на YouTube також обов'язково. Ми успішно відбилися, це добре. Коротше кажучи, підписуйтесь на мої соціальні мережі, пишіть коментарі обов'язково, пишіть коментарі. Я всі читаю, всім відповідаю за кожної можливості, тому я дуже вдячний всім, хто пише ці коментарі. Є, є відео, під якими є багато коментарів, і за це я вам реально дуже і дуже вдячний. А у нас наступний день залишилось ще дві, двох, два, дві, двох, два рідкісні людини. І ми виконаємо це дослідження нарешті. Ой, я ж тут думаю, що не так з меню. Замало людей. О, дивіться, і завдання виконалось. Клас. По інгредієнтах а, заповняємо до кінця. Ще одне завдання зразу виконуємо. І ще би їжу якусь прокачати, щоб зразу було... Щоб зразу завдання там ще одне виконали і залутали ще монет п'ятсот. Було би дуже добре. Зараз маємо ситуацію ту, яку маємо. Така спокійна музика, так гарно, мені подобається. А, є, є двоє людей. Е- Стоп, треба було двоє. Є двоє. Все класно, ми виконуємо цього дня. Ці люди будуть задоволені, підуть додому, і ми будемо задоволені, бо ми виконали завдання. Дослідження. Ох, скільки... Ну, до речі, офіціанти поки справляються. Що є дуже добре. Чуєш, ти щось дуже помало носиш. От, є, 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 стоп. В тебе тільки п'ять напоїв. Давай тако вкачую сюди.
шість напоїв нехай буде, і при переносі сім напоїв. О, все. Отако буде супер. Більше напоїв буде брати, швидше буде це перенос. Ну, взагалі класно. <clears throat> Тут незадоволені сидять, <clears throat> бо до них не доходить їхня штука. Так, давайте тут зразу бар поки що поставлю, ну, поки до кінця дня, можливо, щось там ще прокачає. О, цей вже получив, що мав. Ще цьому треба дати, бо він тут недовольний сидить. Дайте цьому чоловіку їжу чи напій, що він просив. Ага, я так розумію, сьогодні цього не буде. І ми виконали ще одне завдання і залутали ще п'ятсот монет. Класно. Хороший день, заробили півтори тисячі. Супер. Супер. І зразу тридцять людей, от такого фах, і ми їх тут тридцять простих людей виконали зразу. Що ж, я думаю, на цьому можна завершувати наш відеоролик. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку, пишіть коментарі. Я кожному з вас буду відповідати. Дякую за увагу і до зустрічі!